До нас прийшли колядувальники. Чуєте, колядує? І ти. Оникс, Оникс. Це такий хлопчик дуже спритний. Йому все треба. Він всюди лізе. От наш ти це зробив? Ти? Чуєте, як він колядує? Він везде, всюди хоче, де зачинені двері. Да-да. А брат його не хоче вилазити з клітки. О, виліз. Брюс, Брюс. Виліз. Але він трошечки такий не йде мазатися, трохи переляканий. Брюсік, ти де? Він як приходить до нас, ховається під цей диван, його потім не можна витягнути. А цей ходить, співає, колядує. Хто там? Вже зайняв Брюс там місце, да? Онічик, Онічик. Ні, він під кресло заліз. Брюс, ти де? Це Оникс. А де Брюс? Да.